Одна помилка нотаріуса, і ви можете втратити спадщину. Вітаю! З вами юрист Центру правової допомоги Наталя Сергіївна. Сьогодні ми обговоримо одну з найважливіших сфер діяльності нотаріату – дії нотаріуса у спадкових справах, як перевірити заповіт, які довіреності та договори потребують посвідчення, а також коли дії нотаріуса можна оскаржити. Нотаріат в Україні – це система органів і посадових осіб, на які покладено обов'язок посвідчувати права, а також факти, що мають юридичне значення, та вчиняти інші нотаріальні дії, передбачені законодавством, з метою надання їм юридичної вірогідності. Діяльність нотаріусом регулюється Законом України про нотаріат, а також наказом Міністерства юстиції про затвердження порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусами України. Ми щодня стикаємося з клієнтами, які не до кінця розуміють, коли потрібно звертатись до нотаріуса, які документи він видає і чим може допомогти юрист у таких ситуаціях. Тож давайте розберемо все по черзі. Дії нотаріуса у спадкових справах. Коли людина помирає, виникає необхідність оформити спадщину. Саме нотаріус є тією особою, яка офіційно відкриває спадкову справу, приймає заяву від спадкоємців і видає документи, що підтверджують право на спадщину. Етап перший. Відкриття спадкової справи. Звертатись можна до будь-якого нотаріуса в межах останнього місця проживання померлого, якщо місце проживання невідоме, за місцезнаходженням майна. Для відкриття спадкової справи нотаріусу подають свідоцтво про смерть, паспорт та ідентифікаційний код спадкоємця, документи, що підтверджують родинні зв'язки, наприклад, свідоцтво про народження або шлюб, документи на майно, договір, витяг з реєстру, свідоцтво про право власності. Нотаріус вносить дані до спадкового реєстру, відкриває справу і фіксує дату звернення. Саме з цього моменту вважається, що спадкоємець прийняв спадщину. Етап другий. Прийняття заяв від спадкоємців. Важливо пам'ятати, що строк для подання заяви – шість місяців з дня смерті спадкодавця. Якщо ви не встигли, тоді юрист допоможе вам поновити строк через суд. Етап третій. Перевірка складу спадкового майна. Нотаріус запитує інформацію з різних реєстрів про право власності на нерухомість, про земельні ділянки, про транспортні засоби. Етап четвертий. Видача свідоцтва про право на спадщину. Після завершення шестимісячного строку нотаріус оформляє свідоцтво про право на спадщину. Це головний документ, який підтверджує, що спадкоємець став власником майна. Наприклад, якщо спадкується квартира, нотаріус видає свідоцтво, на підставі якого спадкоємець реєструє право власності у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Де зберігається інформація про заповіт? Всі заповіти, посвідчені нотаріусами в Україні, державними чи то приватними, вносяться до спадкового реєстру. Це єдиний державний реєстр спадкових прав, який веде Міністерство юстиції. У ньому є дані про факт посвідчення заповіту, ким саме посвідчувався, дата складання чи скасований заповіт, але сам текст заповіту не зберігається в реєстрі, лише факт його наявності. Хто ж має право перевірити наявність заповіту? Інформація з реєстру конфіденційна, отримати її можуть тільки після смерті спадкодавця, спадкоємці за законом або заповітом, їхні представники за довіреністю, нотаріус, який відкриває спадкову справу. За життя спадкодавця ніхто, крім нього самого, не може дізнатися, чи складав він заповіт.
Як дізнатися після смерті спадкодавця, чи є заповіт? Крок перший – отримати свідоцтво про смерть особи. Без цього запит до реєстру неможливий. Крок другий – звернутися до будь-якого нотаріуса в Україні, державного або приватного не має значення. Ви подаєте паспорт та ідентифікаційний код, свідоцтво про смерть спадкодавця, документ, що підтверджує родинний зв'язок, наприклад, свідоцтво про народження або шлюб. Крок третій. Нотаріус робить запит до спадкового реєстру за прізвищем, ім'ям по батькові та датою народження померлого. Якщо заповіт є, у витягу буде вказано дата посвідчення, прізвище та ім'я нотаріуса, номер реєстраційного запису. Якщо заповіту немає, у такому разі спадкування відбувається за законом. Які ще документи може видати нотаріус? Свідоцтво про право на спадщину за заповітом або за законом, свідоцтво про право на власності на частку у спільному майні подружжя або витяги зі спадкового реєстру. До нас часто звертаються клієнти, які не знають, у якого нотаріуса відкрита спадкова справа. Ми допомагаємо правильно прийняти спадщину, знайти потрібного нотаріуса, а також виникають ситуації, коли у клієнта немає потрібних документів. Тоді ми можемо підготувати додаткові документи, яких не вистачає, наприклад, витяги з Б Т І, копії правовстановлюючих документів, довідки про склад сім'ї або витребувати їх з різних установ. У випадках, якщо ви пропустили строк на прийняття спадщини, ми готуємо позов до суду про поновлення строку, а після рішення суду супроводжуємо оформлення спадщини через нотаріуса. Дії нотаріуса при посвідченні довіреностей. Друга важлива сфера діяльності нотаріуса – це посвідчення довіреностей. Довіреність – це документ, яким одна особа-довіритель надає іншій представнику право діяти від її імені. Які ж існують види довіреності? Генеральна довіреність надає представнику широкі повноваження на вчинення різноманітних дій та угод від імені довірителя. Наприклад, довіреність, яка дозволяє певною мірою розпоряджатись майном, видається керівнику філії юридичної особи. Спеціальна довіреність видається для виконання серії однотипних юридичних дій протягом певного періоду, наприклад, є довіреність на представництво в суді. Разова довіреність видається для виконання однієї чітко визначеної дії або укладення однієї конкретної угоди, наприклад, довіреність на підписання договору купівлі-продаж. Як проходить посвідчення довіреності? Людина приходить до нотаріуса з паспортом та ідентифікаційним кодом. Нотаріус перевіряє особу, її дієздатність та правоздатність. Якщо довіреність видається на майнові дії, нотаріус зобов'язаний переконатись, що довіритель розуміє зміст і наслідки своїх дій. Потім нотаріус вносить запис до єдиного реєстру довіреностей і видає оригінал довіреності з власним підписом. Договори, які підлягають обов'язковому нотаріальному посвідченню. Відповідно до Цивільного кодексу України, нотаріальне посвідчення обов'язково у таких випадках. Перше. Договори щодо нерухомого майна, договір купівлі-продажу нерухомості, договір дарування нерухомості, договір міни нерухомого майна, договір довічного утримання, договір іпотеки або договір про поділ або виділ частки спільного майна подружжя чи співвласників. Друге. Договори щодо рухомого майна, якщо це передбачено законом.
Договір застави транспортного засобу, договір купівлі-продажу корпоративних прав, якщо статутом товариства це передбачено. Третє. Сімейно-правові договори, шлюбний договір або договір про поділ спільного майна подружжя. Четверте. Договори щодо спадкових і довірчих дій. Довіреність, яка надає право розпоряджатись майном або банківськими рахунками. Заповіт, спадковий договір, договори юридичних осіб, засновницький договір, договір купівлі-продажу корпоративних прав, якщо це передбачено установчими документами. Також нотаріуси здійснюють посвідчення вірності документів, наприклад, засвідчує вірність копій документів і виписок, посвідчує справжність підпису на документах, посвідчує переклади документів з однієї мови на іншу, засвідчує дату, час пред'явлення документа, тобто фіксує момент передачі. Що ж робити, коли дії нотаріуса є неправомірними і коли можна оскаржити його дії або бездіяльність? Оскарженню підлягають відмова у вчиненні нотаріальної дії, наприклад, нотаріус відмовив у видачі свідоцтва про спадщину, посвідченні договору або довіреності, неправомірне вчинення нотаріальної дії, коли дія проведена з порушенням закону, наприклад, незаконний виконавчий напис, бездіяльність нотаріуса, коли він не вчиняє дію без пояснення чи затримує оформлення документів. Правові підстави оскарження. Стаття п'ятдесята Закону України про нотаріат. Нотаріальні дії або відмову у їх вчиненні, а також дії нотаріуса можна оскаржити до суду. Вибір способу оскарження. Є два варіанти. Адміністративна скарга. Подати скаргу можна до Територіального управління юстиції за місцем діяльності нотаріуса або до Міністерства юстиції України. Строк подання – тридцять днів з моменту, коли стало відомо про порушення. Центр правової допомоги може допомогти вам у випадку оскарження дій чи бездіяльності нотаріусу, а саме підготувати заяву про видачу письмової відмови нотаріуса, скласти скаргу до Міністерства юстиції України, скласти позов до суду про визнання дій нотаріуса незаконними, представляти інтереси клієнта під час перевірки або в суді, надати юридичний висновок про законність дій нотаріуса для подальшого захисту його прав. Маєте проблеми та потребуєте їх вирішення? Звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією до Центру правової допомоги.